Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми з Дімоном на воді. Дімон ругається, в нього карабайка накрилась. Покажи.
Я поремонтував.
Така карабайка класна, дайва.
З магнітами. Да на неї грузки впали, інша карабайка, і відпала.
Гумка вирішує питання.
Да.
Так що отак от. У кого накрилась карабайка, гумка вам в поміч. Сьогодні ми вже відрибалили. Ми рибалили на двох різних локаціях. І е, зараз будемо вже потрошку збиратись додому. Рибка має бути, так що додивіться до кінця. А на що я буду зараз ловити? Та на що я буду ловити? Зараз у Дімона палку заберу, да й буду ловити. До речі, у нього дуже цікава палка, це нова модель Argento U X двадцять четвертого року, да, Дімон?
Да?
Да, двадцять четвертого року. Так що зараз я її заберу, з неї буду починати і вам про все розповідати. Дімон поки ловить, але я вже вам розкажу, на що я буду сьогодні ловити. GRAPHITELEADER Argento U X до двадцяти восьми грамів довжиною
дев'яносто восьме. два вісімдесят п'ять.
два вісімдесят п'ять. О, це мені підійде. Сіртейт чотирьохтисячний, новий, двадцять четвертого року.
Все двадцять четверте.
Да, все двадцять четверте, все нове. Дімон, тобі дякую. Давай вимотуй і, і я погнав. Намотаний тут Dual T X вісім, я дивлюсь, що зелененький. Приманка. Що по приманках?
Заборона. Не можна показувати.
Е, такі приманки показувати не можна. Добре, я на неї ловити не буду. Колір поставлю такий, а ловити буду на іншу.
Що таке?
А от ловити, друзі, я буду на ось цю штучку під назвою Юшедик. Юшедик трьохдюймовий – це одна з найкрутіших приманок цієї весни, як для мене. Особливо в тих місцях, де нам не дуже потрібен супердалекий закид. Тому що, наприклад, якщо порівнювати Юшедик З віпо. Одразу видно, що плюс-мінус той самий розмір, довжина, а об'єм різний. Юшедик в даному випадку хоч трошечки і е, більш короткий, тут три і шість, а тут три дюйми. От, але об'єм, бачите, об'єм більший пузіка. А тут черв'ячок такий рівненький. І під час закиду черв'ячок летить трошки далі, ніж юшет. В даному випадку нам не дуже потрібен супердалекий закид, тому трьохдюймовий юшедик у нас зараз буде брати участь в ловлі. Ну а потім, якщо необхідно, перейдемо на віпо. До речі, у мене тут закінчився вже віпо. В мене тут був три і шість віолет. Закінчився. Треба поповнити обов'язково. Судак трофейний був зловлений саме, саме на приманку, яку я взяв звідси. Так, беремо двійничок і надягаємо на наш юшедик. Звісно, що велика вірогідність того, що перший закид навіть може закінчитись обривом, адже тут є де обриватись. Тут в нас залишки очерету минулорічного, якого навіть і не видно з-під води. Але то таке діло. Надягнули і робимо джиг-ріг. Рибульку одягаємо на американку і вісімнадцять грамів свинець. Свинець, тому що вольфрам дорого. Тут дорого. Зазвичай я використовую волівський вольфрам, я його всім серцем люблю, але наразі свинець. Тому що я занадто сильно люблю волівський вольфрам. Все, погнали ловити. Опа, є! О, втулив гарно, але дрібний. Дуже гарно втулив.
А тут, наверное, буде поворот.
О, втулив так гарно. Красунчик. Ну давай. Позви нам здоровенного.
A little later.
Опа.
Да, це такий повеселіше наче. Втулив теж як треба. Тепер чарівна бровка. Треба її перейти. Ну, наче тут наче все добре. Да. Да, такий непоганий. Кілунька. Та ні, не кілунька. Нема тут кілуньки, але десь поряд. А може і є. Там має бути кілунька. Ось такий красунчик. Ще один. Всандалив так, що йоханий бабай. Дуже я скучив вже за покльовками. Стоїмо приблизно годину і не було жодної. Ну от. Є. Давай, подруго, дякую. Це ікряна мамка. Оп, поплила. Поплила додому, друзі. Отак. Отак. Дуже круто. Весняна ловля. Це прям кайф. Особливо, коли клює. Обов'язково треба підодягати багато чого під вейдерси, тому що стояти приходиться вище пояса. А це не можна ніяк віднести до вишуканих задоволень. Як не крути, вода прохолодна. Ну, вже не така, звісно, як е- в березні, але все одно не двадцять градусів.
Two hours later.
Ну що, порибаливши півдня, можу вже дещо сказати про Argento U X нову двадцять четвертого року. Ну, мені вона, мабуть, що подобається більше, ніж попередня. Така вона, а, ну, стала швидша. Вона стала швидша, мені принаймні здається. І вона стала більш дзвінка. Де й попередня була, ну, непогана в плані дзвінкості, але ця, мені здається, от прям, а, прям краща. Такий бланк більш, більш сухий тут. Ну, з приводу того, як рибу в'яже, я думаю, що питань ніяких нема. Взагалі до цієї лінійки. Що Аргента, що Calamaretti, вони просто шикарно це роблять.
Ну і довжина. Для далекого закиду довжина відіграє вирішальну роль, і тут довжини вистачає, щоб нормально шмальнути. А нормально в нас шмалять треба на весняного судака і на жереха. Для шанувальників ловлі жереха це ця паличка буде якраз як треба.
One hour later.
Ну, от ми і на новому місці. Е, Дімон забрав свою палку. Буду ловити на свою. На Calamaretti U X, на Exist чотиритисячний і нуль шість Hardcore ікс чотири. Дімон, чого ти такий жадібний? Забрав мене спінінга.
Хочу половити новою палкою. <laughs> Я вже нею наловився насправді і залишились тільки приємні враження.
Приємне відчуття. Е, до речі, непогана палка, дуже непогана для особливо далекобійного джигу або жерехінгу. Ну що, будемо ловити. О! Нарешті, йоханий ти бабай, дочекався я покльовки. Чекав, чекав і дочекався.
Ти знаєш, Вовчик, що в цих місцях така поведінка заборонена?
Яка саме?
Ну, так от тягати рибу тут.
Чому?
Ну, бо це моя дірка.
Ну, Дімончик, я з тобою, я з тобою не погоджусь, вибач.
Я, я тут тільки що ловив. <laughs>
Слухай, так гарно втулив.
Так і нормально наче риба.
Ну, наче непогано, да, Судакевич. А ну, йди до нас. Даве, даве, даве. О, слухай, нарядний.
Ніфіга собі. Так це ще такий
О, Дімон, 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 тримай, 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 тримай. О, без Дімона би не впорався. Слух. Ух, яка мам... мамка яка нарядна.
мамка ікряна, да.
Яка нарядна мамка.
Ух ти. Красунчик. О, хе-хе. Да, таку рибку треба випускати, тобі дякую. Яка. Слухай, тут в неї тридцять відсотків ваги — це животик.
Ікра. Да.
Да.
Так.
Друзі, яка красивенька мамка. Тихо, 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 тихо. Тебе не пошкодити, не дай Боже. Опа. Оп, давай, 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 давай. Оце діло, я розумію, оце діло вже нормальна покльовка нормальної риби.
Ні, це не діло, це моя дірка.
<laughs> Дімон, ну блін, ну вибач. <laughs> Погнали далі. О, перший пішов. І такий судачелло гарний. Прям дуже гарний. З такої подачі класної, прям я аж не очікував. Ми тут стоїмо вже, мабуть, ну, десь півгодинки і жодної клюваки. У мене, принаймні, у Дімона було декілька. У мене жодної. І тут на тобі влетіла ось така мадмуазель. Судак, по суті, закілушний сам по собі, а з ікрою такий ближче до двухи. Але все буде добре, мамка віднереститься. Адже ми її відпустили, вона буде жити далі. Ну, а ми хочемо зловити ще. Я не знаю, чесно, як Дімон чи хоче. Я хочу точно. І, вочевидь, тут стоїть гарна рибка. Доволі цікавий містяк. Течія в нас е, зліва направо. Але, як ви бачите, в мене... О, що ж таке? Цепи ж тут не було. Фартову приманку зараз обірву, чи що? Да, виходить, що так. Треба перев'язуватись. У Дімона якісь сьогодні містичні покльовки. Дімон, розкажи, що в тебе за покльовки? В тебе три штуки таких було красивих, що йоханий бабай.
Да. Е, я, чесно кажучи, навіть не знаю чому. І грузок погризаний, тобто, ну, приманка була в роті в нього.
Тобто не жерех це, да?
Це точно не жерех, бо зуби в жереха відсутні.
<laughs>
От. Але я припускаю з того моменту, що, ну, я кидав, ну, трошки велику вагу, по-перше, а там, ну, настільки є глибини, тобто він просто швидко пролітав е, цей грузок. А судак у нас все.
Вода холодна і ну, він не хепає, не, там, не женеться супер за приманкою, тому ну, треба не довантажувати. І другий момент е- це те, що ловив на джиголівку. Хоча першого судачка я спіймав саме на джиголівку. І, ну,
З першого закиду, це просто, ну, погана прикмета.
тому ми і покинули те місце, там, там вже не клює. <laughs> От, ну і поставив, перейшов на двійничок.
Чекай, отак, отак тримай.
Двійничок.
Який в тебе прикольний беник. Опа.
Да. Буду шкрябати зараз на викиді. Тільки його поставив, подивимось. Рибка працює гарно, віброхвіст три дюйма. Оце цікава тема, нова, вспливає за рахунок об'єму, тобто ну, двійник підіймає отак от. Можна з великими паузами працювати. Ну, подивимось, чи буде від цього.
Да, то я дивлюсь, що у Дімона такі три клюваки поспіль були, що прям він як діди ото на набережних засікає аж, аж за голову.
Ні, ну перша клювака така була, я думав, що птах за шнур зачепився, тому що дьорнуло я не очікував.
Такі...
Ну, нічого, буває, буває.
Да, у мене, до речі, теж він луснув так, що на всі гроші.
Подивимось.
Да, я сподіваюся, друзі, зараз ще ми щось зловимо, тому що, вочевидь, риби тут не дуже сильно багато. Але що мені сподобалось, це покльовка. Покльовка на всі гроші. Хоч і ловлю з невеличким перевантаженням. Тут нам треба дуже далеко кидати. Ловимо, друзі, як я вже сказав, з невеликим перевантаженням. Я б з задоволенням, бо тут ловив грамів на п'ятнадцять, на шістнадцять, ловлю на вісімнадцять, адже треба дуже далеко кидати. Опа, покльовка. Але це дрібний був. Приманка три і шість, ну, доволі така для нього, мабуть, що немаленька. Треба дуже далеко кидати, і там ямка така непогана. І от якраз на виході з цієї ямки і лупнула ця мамка. На вихід, на виході з ямки лупнула мамка. Майже вірші. Вітер передають з поривами до восьми метрів. Таке. Не можна віднести до суперкомфортної риболовлі. Але, тим не менш, ви бачите, що рибка є. Да, друзі, була в мене одна єдина покльовка. І все. І на цьому місці більш нічого. Але ж покльовка гарна. Водичка зараз падає і вже нема тут зворотньої течії, нема вже е- такого екшена, як був. На жаль.
Але хочеться все-таки ще щось взяти. Я вже зменшив приманку, я поставив два і вісім віпо і поставив п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів якраз те, що треба. У співвідношенні об'єм, вага. Я ставив вісімнадцять на три і шість, а під два і вісім якраз тут п'ятнашка те, що треба. Да, вже дуже багато часу нема жодної покльовки у нас на цьому місці. І це не дивно. Течія майже ущухла, вже нема, нема тягуна. На початку риболовлі був, зараз нема. І там, де вісімнадцять грамів використовували, вже вісімнадцять не потрібно, вже п'ятнашка пішла в діло. Ну і я зменшив приманку, я поставив два і вісім віпо. Може, хоч більш дрібний судачок тут є на місці. Але я дивлюсь щось, що нема. Дуже хочеться ще зловити кілька риб. І чесно вам скажу, мальоха ми з Дімоном втомились. Все-таки друге місце за день. Ще й погоду крутить. То сонце, то ось такі хмари. Дуже нестабільна погода і кльов так само. О! Втулив нарешті Дімон. Втулив.
Апстрімом.
Та ти що?
<laughs> Як ти любиш?
Та, не люблю я апстрім. Взагалі.
Я знаю, я тому і кажу.
Ну да.
Я сьогодні чемпіон по гігантським судакам.
Да, Дімон сьогодні суперстар по гігантським судакам. Вже другий, другий.
Шпрот стайл.
Ось такий. Ну, я тобі скажу, що враховуючи е, дві години без покльовки, це,
Це супер, да.
це в, ви, ви вистраждали.
Ні, ну, до речі, до речі, покльовка була, ну, чітка. Тобто, тук, як треба. Але, ну, щоб він разів хоча б в п'ять був більше, я не кажу вже десять, так, не.
Я завжди, знаєш, кажу, в ньому не вистачає кіла.
Десь так. <laughs> Пішов.
Я ж кажу, що треба нам ще щось зловити. І от, будь ласка.
Нема що особливо казати, <laughs> друзі.
<laughs>
По приманці все ясно. Ну, насправді, е- питання в чому? Що для цих доводок, під дотяжок е- саме Віпо, він найкраще підходить. І е- ну, тут проблема в чому? Течія не сильна, а кидати треба далеко. А щоб кидати треба докидувати далеко, треба додавати ваги. І тому тільки ловля з дотяжками, вона дає хоча б якусь паузу і...
І я ще додам, щоб докидати туди приманку, вона має бути не дуже об'ємна, щоб вона долітала і не сильно були такі супротиви під час закиду.
Да, да. Да. А питання в чому? Чому дистанція? Тобто от минулі рази, коли ми ловили, то в принципі було без різниці, що кидати. Джиголівку, об'ємну, необ'ємну, судак клював на середині викиду, і там принципової різниці не було, і можна було кидати і віброхвости, і, і шарніри, і джиг класичний. А зараз водичка починає падати, вона то підіймається, то падає. Ну, взагалі не розумію, що на Дніпрі відбувається в цьому сезоні. Ну і риба, ясне діло, що коли вода падає, вона від берега у нас відходить, коли вода підіймається, вона під берег підходить. Тому
Тому маслай. <laughs> Ну що, друзі, сказати, підійшла кінця сьогоднішня риболовля і можу сказати нарешті, тому що трошки ми втомились. Півдня стояли в воді, а водичка зараз, ну, як не крути, прохолодна, і стояти вище пояса, ну, не можна віднести цей процес до вишуканих задоволень. А от, трошки хочеться відігрітись, виспатись, тому будемо рухатись вже додому. Що хотілося відмітити? По обіді вода впала, ну, так, суттєво впала, і течія майже вщухла. Ледь-ледь-ледь таке, е, така течія, ну, скажімо, не дуже, не дуже судакова. Е, судак, звісно, що відійшов від берега, і ми до нього просто елементарно не докидаємо. Одна покльовка за дві години, ну, це таке, це не риболовля. Ну і, по суті, на цій локації, на яку ми переїхали, ну, дуже сильно не походиш. Тут кілька дірок всього лише, і ми їх пробили доволі, доволі суттєво. Дімончик, що ти скажеш? Як тобі риболовля е- Одна покльовка за дві години.
Слухай, та проблем нема. Якщо б ці покльовки ще реалізовувались, ну, даве погода, важко сказати. Вода падає, плюс настрій такий, тому що ну, ну, воно давить ці туші, дощі другий тиждень.
А зранку сонечко було.
Да, і, ну, коротше, морально-фізично трошки важкувато. Що могли ми, я вважаю, сьогодні зробили. Риба була, і на тому дякуємо.
Да, да. Я можу сміливо сказати, що нема води, нема судака.
Ну, судак — це завжди, майже завжди прив'язка до води. Влітку він менш таки впливає на, на нього, це, ну, теж впливає, але менше. А от саме зараз він тікає просто від берега.
І де, те, і, і де течія судака підбиває під берег, а течії нема, він відходить від берега. Проста арифметика. Так що, друзі, обов'язково виходьте на риболовлю, дивіться, яка вода, робіть аналіз, е- і все у вас буде добре. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Ми пішли відпочивати, тому що просто очей, <laughs> очей нема.
Болять оченята.
З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш. Підписуйтесь на наші канали, тицяйте на що завгодно, тицяйте. До зустрічі тут.